Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – племена і народи раннього залізного віку на території сучасної України. Наприкінці другого тисячоліття до нашої ери з індоєвропейської спільноти виокремилося плем'я кімерійців. Це перший народ, що проживав на території України, про який згадується у письмових джерелах, зокрема у поемі відомого грецького поета Гомера «Одіссея». Більше і найдостовірніше розповів про кімерійців грецький історик Геродот, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Учені вважають, що цей іраномовний народ прийшов на землю України через Кавказ, а їхньою прабатьківщиною було Нижнє Поволжя. Археологи знаходять речові пам'ятки кімерійців у Північному Причорномор'ї та на Північному Кавказі, в Поволжі та на нижній течії Дністра та Дунаю. Кімерійці були кочовим народом і в основному розводили коней. Вони об'єднувалися у великі союзи племен, які очолював цар-вождь. Їхнє військо складалося з рухливих загонів вершників, озброєних сталевими і залізними мечами та кінжалами, луками та стрілами, бойовими молотами та булавами. Жили кімерійці патріархальними родами, які складалися з сімей. Поступово у них виділяється військова знать. Цьому значною мірою сприяли грабіжницькі походи на лісостеп і Кавказ. З сьомого і до третього століття до нашої ери жах на племена і держави Східної Європи та Близького Сходу наганяли племена скіфів, які прийшли з глибин Азії і вдерлись у північне Причорномор'я. Вони завоювали величезну для тих часів територію між Доном, Дунаєм і Дніпром, частину Криму, територію сучасної Південної і Південно-Східної України, утворивши там державу Скіфію. Найґрунтовнішу характеристику та опис життя і побуту скіфів залишив Геродот. Скіфи були нащадками індоєвропейських племен. Геродот виділяв серед скіфів такі групи: царські скіфи, які жили в пониззі Дніпра та Дону і вважалися верхівкою союзу племен; скіфи-орачі, котрі мешкали між Дніпром і Дністром. Історики вважають, що це були переможені скіфами нащадки представників чорноліської культури. Скіфи-землероби, що жили в лісостеповій зоні, та скіфи-кочовики, які оселилися в степах Причорномор'я. Серед названих Геродотом племен, власне, скіфами були племена царських скіфів і скіфів-кочовиків. Вони панували над усіма іншими племенами.
Наприкінці шостого століття до нашої ери в причорноморських степах формується могутнє державне об'єднання на чолі зі скіфами – Велика Скіфія, до складу якого увійшло місцеве населення степових і лісостепових регіонів е, території України. Скіфська держава – перше політичне об'єднання на півдні Східної Європи в ранньому залізному віці. Центром Скіфії з п'ятого по третє століття до нашої ери було Кам'янське городище поблизу міста Нікополя. Найвищого піднесення досягла Скіфія в четвертому столітті до нашої ери. Воно пов'язано з ім'ям царя Атея. Його влада поширювалася на величезні території від Дунаю до Дону. Цей цар карбував власну монету. На межі з четвертого по третє століття до нашої ери Скіфія занепадає. Наприкінці третього століття до нашої ери Велика Скіфія під натиском сарматів припиняє своє існування. Частина скіфського населення відійшла на південь і створила дві малі Скіфії. Одну, що називалася Скіфське царство з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери зі столицею у Неаполі Скіфському в Криму, іншу в нижній течії Дніпра. Скіфське суспільство складалося з трьох основних верств – воїнів, жерців, рядових общинників, землеробів і скотарів. Письмові джерела та археологічні матеріали засвідчують, що основу скіфського виробництва становило скотарство, оскільки воно давало майже все необхідне, необхідне для життя – коней, м'ясо, молоко, вовну, яку використовували на повсть для одягу. Землеробське населення Скіфії вирощувало пшеницю, просо, коноплі та інші. Причому хліб сіяли не тільки для себе, а й для продажу. Широко відомі пам'ятки скіфської доби називаються кургани. Найвідомішими курганами є Солоха і Гайманова могила на Запоріжжі, Товста могила та Чортомлик на Дніпропетровщині, Куль-Коба в Криму. У них знайдено царські прикраси неперевершеної краси. Найбільш відома з них – золота пектораль. З кургану Товста могила. З третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери в північному Причорномор'ї панували сармати, які прийшли з Приволзько-Приуральських степів. Як твердив Геродот, предки сарматів мешкали на схід від скіфів за річкою Танаїс, це сучасний Дон.
Заселення причорноморських степів сарматами не було мирним. Взагалі само слово «сауромат» в перекладі з давньої іранської означає «оперезаний мечем». Ходили легенди, що сармати пішли, ведуть свої, свій початок від брачних союзів скіфів з амазонками. Сармати винищували залишки скіфського населення і перетворили більшу частину їхньої країни на пустелю. Згодом на території Сарматії, як називали ці землі римляни, розселилися декілька сарматських племінних об'єднань, таких як аорси, сіраки, роксолани, язиги, алани. Оселившись в українських степах, вони почали нападати на сусідні римські провінції, античні міста держави та поселення землеробів-праслов'ян зарубинецької культури лісостепу. Характерною рисою савроматів було, були пережитки матріархату. Важливу роль в сарматському суспільстві відігравали жінки. Жінки на рівні з чоловіками приймали участь у бойових діях. Сармати, як і попередні кімерійці і скіфи, теж були скотарями-кочівниками. Необхідні продукти землеробства і ремісничі вироби вони отримували від осілих сусідів способом обміну, данини і звичайного грабунку. Від середини третього століття нашої ери сармати втрачають провідне становище в причорноморських степах. У цей час тут з'явилися вихідці з Північної Європи – готи. Разом з місцевими племенами, серед яких були і алани, це одне із сарматських групувань, готи здійснювали спустошливі напади на міста Північного Причорномор'я. А я дякую, що слухали мене уважно.